Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонату України U дев'ятнадцять. Розглянемо результати сьомого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Сьомий тур розпочався у четвер, двадцять п'ятого вересня. Епіцентр на виїзді переміг Кудрівку чотири один. У п'ятницю, двадцять шостого вересня, відбулись три матчі. Зоря вдома перемогла Оболонь один нуль. Карпати та Динамо зіграли в нічию один один. Олександрія вдома перемогла Полтаву три нуль. У суботу, двадцять сьомого вересня, пройшли три матчі. Ел ен зе Черкаси та Кривбас зіграли в нічию два два. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вдома переміг Колос два нуль. Шахтар на виїзді переміг Рух три два. Заключний матч сьомого туру пройшов у неділю двадцять восьмого вересня. Полісся на виїзді перемогло Верес два один. Перше місце займає Шахтар. У Шахтаря сім перемог із семи можливих. Друге місце Динамо. У Динамо п'ятнадцять очок. Третє місце Полісся. У Полісся тринадцять очок. У другій половині таблицю замикають Епіцентр, Кудрівка та Полтава. Найкращий бомбардир – нападник Шахтаря Мухамаду Кантех. На рахунку вісімнадцятирічного гамбійця десять голів. Не пропустіть огляд восьмого туру на нашому каналі.